Вітаю! Сьогодні середа, сімнадцяте січня, і з вами традиційний дайджест від uwn. Розповідаємо, що ви могли пропустити за минулу ніч.
Р Ф вночі запустила по Україні дрони-камікадзе і ракети С триста. Силам П П О вдалося збити дев'ятнадцять із двадцяти шахедів. Унаслідок російської атаки є влучання в цивільну інфраструктуру в Харкові та Одесі. Десятки людей дістали поранення. Франція поставить Україні ще сорок ракет великої дальності і сотні бомб, а в лютому підпише документ про гарантії безпеки, заявив президент Макрон. Р Ф готується до оборони на лівому березі Херсонщини, бо вважає, що З С У можуть прорватися через Кринки, пише ай сі ві.
На цьому все. Не забувайте підписуватися на соціальні мережі uwn. Бажаємо продуктивного дня і до зустрічі!